Я хотів би поговорити про парафіяльний костел. Є одна тема, питання, яке мене досить давно мучить. Ну, по-доброму мучить. Значить, парафіяльний костел, будований фактично впродовж 30 років, здається в експлуатацію, скажімо так, грубо в 1908 році, а в кінці 50-х, в проміжку між 54-м і 58-м, точної дати досі ніхто не називає, він руйнується, повністю його зносять. Згодом після війни в 59-му році відкривають центральний універмаг, який, за словами старожилів, був збудований доволі швидко. Значить, велика кількість старожилів, я не мав можливості, на жаль, з будівельниками говорити, говорять про те, що в кінці 40-х років, там на початку 50-х, коли зруйнований Тернопіль силами тодішніх жителів відновлювався, будувався на фундаментах старих будинків. Старожили не пригадують практично жодного випадку, коли б на місці старого будинку була зведена споруда за межами поточного фундаменту. Ну, відповідно, можна робити висновок, що і парафіяльний костел, який був зруйнований, і згодом там планувався парк, і, ну, знову ж таки, ЦУМ, центральний універмаг, зведений на його фундаменті. На частині фундаменту, тому що парафіяльний костел був вужчим, ніж центральний універмаг. Ну, приблизно десь на букві Е, скажімо так, закінчувався той фундамент. Значить, чому я кажу про фундамент? Про фундамент я кажу тому, що Олег Спиридонович Швидкий, зараз знайду його фотографію. Ось так виглядає Олег Спиридонович. В кінці 40-х років, можливо, навіть на початку 50-х, був в підвалах парафіяльного костьолу. Значить, пан Олег говорив про те, що парафіяльний костел мав два поверхи вниз, два яруси підвалів.
От в мене в зв'язку з цим виникає запитання, чи має якесь відношення старий фундамент і приміщення нижнього ярусу сучасного ЦУМу до парафіяльного костелу? Це було б дійсно дуже цікаво, тому що фактично це єдине, що від костелу залишилося. Я не маю на увазі оздоблення, скульптури, якісь елементи інтер'єру.